Стартувала друга половина у протистоянні «Мустанг Таксі» та ФК «Джокер». Уже після першого тайму синьо-жовті володіють колосальною перевагою в рахунку. 5 голів переваги на боці синьо-жовтих. Ну і, звісно ж, доводиться продовжувати використовувати п'ятого польового на чужій половині футболістам «Мустанг Таксі». Вони перебудувалися відразу ж після п'ятого пропущено ще на останніх хвилинах першого тайму, але поки що реалізувати п'ятого не вдається. Тим не менш, попереду ще цілих 20 хвилин, фактично, ну, вже 19. І все це поки що ще зберігає хоч якусь надію для вболівальників «Мустанг Таксі», тим паче це команда з характером, однозначно. У своїх попередніх сезонах на теренах нашого турніру Хора та компанія неодноразово демонстрували нам фантастичні камбеки. Можливо, сьогодні команді вдасться хоча б відродити інтригу. Поки що це завдання мінімум для помаранчево-зелених. Так, і, до речі, у нас уже є 18 вподобайок під нашою онлайн-трансляцією. Дякую вам, шановні вболівальники, за вашу активність. Зокрема, і в коментарях у нас Олексій Ковальчук, Олександр Колос запалюють. І у нас уже понад 40 глядачів наживо спостерігають за цим матчем, тому давайте рухатися до нашої наступної контрольної позначки, до 20 вподобайок. Не вистачає нам зовсім трішечки, тому підтримуйте саме в такий спосіб «Мустанг Таксі», ФК «Джокер». І пишіть свої прогнози у коментарях, з яким рахунком все-таки завершиться цей матч. До речі, давайте пригадаємо, а хто у нас забивав у складі «Джокера» у першому таймі. Напевно, найрезультативнішим за системою гол плюс пас варто визнати у першому таймі Євгенія Сірка. Зараз передача саме на Сірка пішла, але той все ж таки не зумів наздогнати м'яч у межах поля. Так, у Євгенія Сірка один гол та два асисти. У Руслана Бабака дубль із забитих м'ячів і ще по голу забили Мартін Погосян та Дмитро Шевченко. Власне, саме завдяки їхнім зусиллям команда Дмитра Бровка поки що дуже комфортно почувається. У помаранчево-зелених, в принципі, були свої моменти і в першому таймі. В атаці команда не виглядала безнадійно, хоча реалізувати все ж таки хоча б один зі своїх моментів номінальним господарям не вдалося. Але з іншого боку, значно більші проблеми «Мустанг Таксі» переслідували саме у захисті. Просто кошмарні індивідуальні помилки і, ну, фактично, чи не всі голи «Мустанг Таксі» пропустив саме після індивідуальних помилок.
Хоча, звісно, тут не варто применшувати заслуг і футболістів Джокера, тому що щонайменше команда провокувала ці помилки своїми злагодженими діями. Зараз Сірко як технічно обігрує одного суперника і далі обігрує ще й Авраменка на перекаті і забиває шостий м'яч Джокера у цьому матчі Євгеній Сірко 2+2 за системою гол плюс пас уже на 24-й хвилині. Ну і, схоже, Джокер... Ну, схоже, що дійсно Джокер сьогодні все-таки здобуде перемогу. Давайте будемо відвертими, 6 голів відставання. Це навіть для команди зі сталевим характером відіграти дуже важко. Тим паче проти чинного чемпіона елітного дивізіону. Тому, звісно, Джокер захист титулу розпочинає із такого вдалого результату. Тут іще один момент у Мустанг Таксі. Момент у Шуста, але рятує свою команду Артем Денисюк. І ще одна нагода. Тут від Бонзика м'яч виходить за межі поля. Бонзику не вдалося переправити м'яч безпосередньо у площину. Голованов знаходить Мартіна Погосяна, а Погосян поки що, принаймні, дубль не оформлює. Хора. Хора зберігає м'яч. Хора віддає вздовж лінії воріт, але неточний пас для Шуста. Погосян. І Погосян ще один шанс мав, але Авраменко рятує свою команду вже від сьомого пропущеного. Так, до речі, обіцяв я вам поговорити про завтрашні матчі в рамках елітного дивізіону. Щодо завтрашніх матчів, обидва вони відбудуться вранці, саме тут, на першому полі. О 9:30 програму недільного ігрового дня на Street Football Challenge Kyiv відкриватимуть Вінцет та Майамі. Майамі, до речі, можна зараховувати до списку фаворитів сезону у дивізіоні Сілвер. Щоправда, Майамі у попередньому турі вже примудрився програти. До того ж, програти доволі неочікувано Олімпу, не забивши жодного м'яча у тій грі. З рахунком 0-3 Майамі поступився у попередньому турі олімпійцям. Ну а Вінцет, в принципі, як і Джокер, тільки в цьому турі розпочинає свою турнірну дистанцію у нинішньому сезоні. Ну а також Олімп, напевно, головна сенсація попереднього туру. Команда, яку, в принципі, організатори турніру і визнали командою туру, командою другого туру на Street Football Challenge Kyiv. Олімп після тієї феноменальної перемоги над Майамі Завтра протистоятиме Альянсу. О 10:25 на першому полі повинен стартувати поєдинок за участю Олімпа та Альянса. Ось, власне, такі ще два матчі, заплановані в рамках елітного дивізіону. Відбудуться вони, повторюся, завтра вранці о 9:30 та 10:25. Так, ну а тут Мартіну Погосяну, схоже, знадобиться допомога. 6,5 хвилин команди зіграли у другому таймі.
Ребят, лишнее, пожалуйста.
До речі, поки у нас така невеличка пауза, хотілося б ще нагадати, що після цього матчу, звісно ж, у нас продовжуватиметься програма матчів. У суботу далі ми з вами будемо переноситися до протистояння Syndicate і Temp United. Ці команди представляють уже дивізіон Urban A. Так, ну що ж, звісно, бажаємо здоров'я Мартіну Погосяну тільки з допомогою партнерів. Він залишив межі поля. Тому сподіваємося, що ось таке сьогоднішнє повернення, яке ми побачили з боку Мартіна Погосяна, що наступної появи на полі все-таки не доведеться чекати надто довго, тому Тому так, бажаємо здоров'я і якнайшвидшого повернення на футбольне поле для Мартіна Погосяна. Ну а зараз Мустанг Таксі продовжує атаку з п'ятьма польовими. Гуцало. Тут і Бондарчук теж опинився поруч, але удар було заблоковано. Далі, щоправда, Джокеру не вдалося організувати власну контратаку. Хора переводить на протилежний фланг. Авраменко скидає на Бондарчука. Простріл на дальню перед воротами опинився у цій ситуації Гуцало, але знову ж таки не вдається реалізувати момент. Є підходи до воріт суперника у Мустанг Таксі. Повторюся, якраз в атаці команда сьогодні не виглядає безнадійно. Але жоден зі своїх шансів довести до логічного завершення номінальним господарям ніяк не вдається. Бондарчук переводить на Авраменка. Хора на Бондарчука зіграв. Знову Хора. Бондарчук. Авраменко. Знову Бондарчук віддає праворуч. Хора. Авраменко віддає далі на партнера. Хоменець. Хоменець технічно підсікав над Денисюком, який викинувся з воріт. Там врятувала стійка Джокер, але й сам Джокер міг фактично у наступні кілька секунд відправити м'яч у ворота суперника, у порожні ворота. Зараз стійка уже протилежних воріт. Щоправда, здається, це все ж таки внутрішній каркас воріт. Зараз Хора зміщується із флангу у центр, пробиває з лівої. У нас почастішали моменти ближче до екватора другого тайму. Мустанг Таксі, звісно ж, намагається хоча б розмочити рахунок. А ось, власне, і гол, який дозволяє розпочати те володіння суперника. Мустанг Таксі. Мустанг Таксі все ж таки скорочує відставання в рахунку. 1-6. Таким стає рахунок. Ігор Хоменець віддав на Богдана Хору. Ось ці два лідери Мустанг Таксі все ж таки змайстрували перший гол. Але своїм моментом відразу ж відповідає Джокер. У нас, до речі, на полі з'являється Максим Вітренко вперше у сьогоднішньому матчі.
Хора. Бондарчук. Хоменець. Бондарчук. Зараз перехоплення. Бабак спробував влучити у порожні ворота. Але поки що сьогодні ось такі удари не йдуть у Джокера. Гуцало. Бабак чисто відбирає м'яч. Контратака 2 в 1. Але саме цей один виявився у полі воїном, як то кажуть. Хора. Хора пробиває. Денисюк рятує свою команду. Заключна 10-хвилинка у цьому матчі розпочинається. Хора. Хоменець. Відбивається Джокера. І ще одна спроба удару по порожніх воротах. Але ніяк не вдається ні Руслану Бабаку, ні будь-кому іншому із гравців у синьо-жовтій формі забити саме в такому стилі. Денисюк вперед вкидає. Тут Авраменко страхує партнерів. Шуст невдало скидає грудьми. Сірко. Сірко знову на перекаті обігрує суперника. І далі все ж таки Авраменко демонструє, що він теж не без голкіперського хисту. Врятував свою команду вже від хет-трику у виконанні Євгенія Сірка. Ще одне перехоплення від Мустанг Таксі. Шуст іде на Кацарського. Кацарський! 2-6! Так, 2-6 і, можливо, все ж таки вдається відродити інтригу у цьому матчі футболістам Мустанг Таксі. Можливо, дійсно, все ж таки зарано розслабилися синьо-жовті, повірили у підсумковий успіх. Вітренко теж має момент. Вітренко! Вітренко не реалізовує вихід віч-навіч, у площину воріт суперника не влучає. Порушення правил тим часом з боку Джокера. До речі, перший фол у нас у другому таймі на обидві команди. І перший фол від Джокера взагалі в сьогоднішньому матчі за 32,5 зіграні хвилини. Вітренко намагається пресингувати Кацарського, але тут все-таки різниця у габаритах дається в знаки.
Але не перехопив м'яч у цій ситуації Дмитро Шуст. 6,5 хвилин залишається у Мустанг Таксі задля того, щоб відіграти гандикап у 4 м'ячі. В принципі, виглядає реально, тим паче на фоні того, що завелися помаранчево-зелені після двох поспіль забитих м'ячів. А зараз право на кутовий заробляють номінальні господарі. Передача на Авраменка, який п'ятим підключається. Авраменко. Не проходить його передача на партнера. І, зрештою, аут. Так, аут на користь Мустанг Таксі. Все ж таки після невеличких суперечок. Авраменко пробиває, Денисюк перед собою відбиває. Далі партнери страхують і контратака. Сірко! Сірко обігрує! Обігрує Кацарського і в цій ситуації фол. І зараз цікаве рішення арбітрів стосовно картки для Юрія Кацарського. Ух ти, ну а за ці слова тут уже сумнівів з приводу кольору картки не буде. Якщо по фолу ще могли бути питання, чи жовта, чи червона для Кацарського, то тут за слова, за ось таку реакцію точно отримає червону і, ймовірно, тривалу дискваліфікацію. Юрій Кацарський.
Так а что их пятеро?
Так, зараз арбітри ще підуть переглядати відеоповтор, але як би там не було, яке би рішення там не буде прийнято, але для Кацарського точно сьогоднішній матч уже завершено.
Женя, ты можешь не разговаривать? Жень! Жень! Жека, не разговаривай, Женя! Ну есть же судьи, блин.
Ну що ж, після перегляду відеоповтору, в принципі, рішення залишається в силі. Штрафний удар на користь Джокера. Перший фол в другому таймі у пасиві Мустанг Таксі. Ну а Кацарський за таку нецензурну лайку отримує червону картку. Тут, в принципі, навіть
Бровка, свисток был до бровки.
переглядати відеоповтор для вилучення на адресу Кацарського тут не потрібно. Так, зараз питання, чи перебував уже за межами поля Кацарський, коли там висловлював свої претензії в нецензурній формі на адресу арбітрів, тому що від цього залежить, чи далі в повному складі продовжуватимуть футболісти Мустанг Таксі, чи все-таки доведеться зіграти у меншості. Ну, все-таки в меншості повинні далі представники Мустанг Таксі провести наступні 2 хвилини або до пропущеного м'яча. У нас затягується пауза, і так, начебто з'явилася якась надія на камбек у Мустанг Таксі після двох поспіль забитих м'ячів, коли команді вдалося нарешті розпочати володіння Артема Денисюка. Але ось це вилучення все ж таки, ну, вочевидь, таки позбавляє будь-яких надій на камбек. І, звісно, за таких обставин друга поразка поспіль у цьому сезоні стає просто неминучою для Мустанг Таксі. Отже, Шевченко пробиває. Абраменко врятував свою команду. Ну, але далі все одно в меншості будуть діяти помаранчево-зелені. Чи зуміють футболісти Джокера реалізувати перевагу в одного футболіста? В принципі, їм поспішати нікуди. Рахунок і так цілком влаштовує команду у синьо-жовтій формі.
Что я тебе желтую не дал, блядь. Ёб твою, блядь. И он потом...
Конечно, потому что включайся, буду заябывать.
Сірко зіграв на Бабака.
Где? Вообще?
Мосійчук.
Где столов?
Ще один стандарт на користь синьо-жовтих. Звісно, в більшості Джокер переводить гру на чужу половину, якомога далі від власних володінь. Перевага в одного футболіста, в принципі, дається в знаки.
Все по делу.
Денисюк. А тут порушення правил, фол номер 2 у другому таймі у пасиві «Мустанг Таксі». Ще приблизно хвилина у меншості залишається для помаранчево-зелених. Мосійчук м'яч отримує на чужій половині. Віддає на Шевченка. Шевченко вирішив не закинути м'яч, не закидати м'яч за комірець.
Да заткнись, блядь, да я спрошу, блядь. Так ты не пизди. Когда выходить? Во сколько?
16:40.
16:40. Это ты тоже заебал тарахтишь, блядь. Так ты мне тоже. Так а что? Ты мне можешь? Иди, короче, в сраку, блядь. Я наушник снимаю.
Авраменко. Так, навіть у меншості «Мустанг Таксі» переходить у позиційну атаку, але втримати м'яч надовго під своїм контролем не вдалося. Останні секунди зараз у більшості для Джокера.
Держите мяч. 5 секунд, они в меньшинстве.
Бабак, удар! Там Авраменко все-таки встиг повернутися в рамку воріт.
Пацаны, они уже в равном.
А ось уже і в повних складах команди, але просто мінус 2 хвилини отримали футболісти «Мустанг Таксі» в плані будь-яких надій на камбек. Ось яка ціна того вилучення Юрія Кацарського.
Я, Тём, я.
Команда просто позбавила себе 2 хвилин, можливо, навіть якихось інтенсивних атак на ворота суперника. Але зараз уже в повних складах залишається ще 3 хвилини у помаранчево-зелених.
Там находи, там находи.
Бондарчук.
Можно, Илюх.
До речі, у нас під завісу цієї зустрічі вже понад 50 глядачів наживо спостерігають за нашим матчем. Дякую вам, шановні вболівальники. Уже навіть зібрано 27 лайків під нашу онлайн-трансляцію. Але давайте, напевно, вже й до 30 спробуємо добити. Там Анна Погосян запитує, що з Мартіном. Ну, поки невідомо. Мартін Погосян зазнав ушкодження на початку другого тайму. Уже не готовий Мартін продовжувати цей поєдинок, але знадобиться таке додаткове медичне обстеження. Звісно ж, бажаємо здоров'я одному з лідерів Джокера Мартіну Погосяну.
Передостання хвилина ігрового часу у другому таймі триває. Нагадаю, що відразу по завершенню цього матчу нас очікує стартовий поєдинок у програмі третього туру в дивізіоні Урбан А. Далі ми переносимося до протистояння Сіндікейт і Темп Юнайтед. Авраменко зіграв на Бонзика, Бондарчук. Аут, зрештою, на користь Мустанг Таксі, а ми наближаємося уже до останньої хвилини чистого часу у другому таймі. 6-2. Дуже впевнена перемога на боці Джокера. Ну а зараз іще у контратаку втікає Бабак і забиває Бабак. Знову повертаючи розгромну перевагу в 5 м'ячів для своєї команди. Ну що ж, Руслан Бабак оформлює хет-трик на 39-й хвилині, 2 плюс 2 за системою гол плюс пас у Євгенія Сірка. І ще по голу забили Мартін Погосян та Дмитро Шевченко. У складі Мустанг Таксі голи Богдана Хори та Юрія Кацарського все ж таки відродили певну інтригу у цьому матчі. Але не більше того, зараз Хоменець з близької відстані намагався переправити м'яч у ворота, але стійка рятує у цьому епізоді ФК «Джокер». Тим не менш, Джокер, звісно ж, захист чемпіонського титулу в елітному дивізіоні сьогодні розпочинає із такої неймовірно переконливої перемоги Мустанг Таксі. Натомість, після повернення на терени нашого турніру, зазнає уже другої поразки поспіль. Ну а ще два матчі у срібному дивізіоні нас очікують завтра вранці. Нагадаю, о 9:30 розпочнуть свій поєдинок Вінцет та Майамі о 10:25. Також завтра і також на першому полі зіграють Олімп та Альянс. 20 секунд залишається до фінального свистка у цьому матчі. Бондарчук переводить на Авраменка. Авраменко на Хоменця. Хоменець махнув ногою повз м'яч у цій ситуації. Так, і, власне, уже приблизно 5 секунд залишається на останню атаку помаранчево-зелених, хоча б до удару довести без права, але тут від Бонзика. М'яч відскочив за межі поля, і на цьому у нас завершується стартовий поєдинок у програмі третього туру в дивізіоні Сілвер ФК «Джокер». Захист чемпіонського титулу, здобутого у попередньому сезоні, розпочинає із перемоги. Перемоги надзвичайно впевненої, переконливої і навіть розгромної. 7-2. Ось такий підсумковий результат на користь ФК «Джокер» у протистоянні із «Мустанг Таксі». Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.